Незвичайний у нас день, адже напередодні великого свята. А яке свято ми з вами будемо відзначати?
8 березня.
Ні, це теж буде свято, але 21 лютого у нас буде Міжнародний день рідної мови. А яка у нас рідна мова? Українська. Тож сьогодні ми теж вшановуємо нашу рідну українську мову. І сьогодні у нас такий святковий день, де ми будемо інсценувати казки народні, українські, в яких завжди люди щось хвалили. Як ви думаєте, що вони вихваляли?
Україну.
Добро, мабуть, так?
Українську рідну мову.
Добро вихваляли, а засуджували усіх лихих та злих, так? Або нероб якихось. І от сьогодні ми побачимо в казочках народних саме.
А в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в Мінки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною узяв дід лопату та мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Уперся ногами, мучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку.
Ходи, бабо, не сиди, не рибку вирвати допоможи.
Пішли вони в город. Гуп, гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Пішли вони в город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі. Ну, як пень.
Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати допоможи.
Пішли вони в город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день.
Ріпку вирвати поможи.
Пішли вони в город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, то й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собаку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка жусть у шпарку.
Гав, гав, гав.
Заморився я, відпочину трохи.
Ненароком дідуся рукавичка впала. Треба було, щоб в цей час мишка пробігала. Побачила рукавичку.
Ой, хто ж це міг згубити? Треба жабці скрикотушці швидко подзвонити. Алло, подругу, привіт! Тебе не збудила? Це не ти була у лісі? Рукавичку загубила. Не хвилюйся, люба мишко, я лежала хвора в ліжку.
Голосно.
Зараз зайчика спитаю. Хто забув, я відшукаю.
Жабка.
За жабка номер.
Вовчик сірий там блукало. Бувало,
Блукав серед ночі.
блукав серед ночі, може, в нього щось пропало, не вгляділи очі.
Зайчик відшукав.
Зайчик номер відшукав, по мобільнику набрав. Алло, сірий, добрий вечір.
Не згубив?
Не згубив, бува, в лісі ти своєї речі?
Що ти, друже? Слава Богу, в мене все нормально. Але зараз, друзів, я обдзвоню негайно.
До ведмедя вовчик знав номер в телефоні. Лиш би думав сірий вовк, пан ведмідь був вдома. Ведмідь бурий справді Соня, не умився із просоння. Трубку телефона взяв, вовчика ледь упізнав.
Вибач, що тебе турбую.
Зачекай, погано чую.
Що сьогодні ти робив? Рукавички не згубив?
Як я їх згублю, якщо в зиму міцно Круть та верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають.
А півник у досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підметав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть!
Став гукати півник.
А гляньте, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли це його обмолотить?
Коли це його обмолотив? Я зерно обмолотив.
Тепер
Треба
треба зерно до млина однести та й борошно намолотити.
зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто віднесе?
Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть.
Ну, то я віднесу.
Каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. От замісив півник тісто. І гукати не треба.
Ох, і голодний я.
А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже.
Стривайно, стривайте, а ви мені перше скажіть, хто колосок знайшов?
Ти, кажуть мишенята.
Хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують круть із вертем.
Хто тісто замісив, піч розтопив, пиріжків напік?
Ти, вже зовсім нишечком кажуть мишенята.
Ти. А що ви робили?
Що мали казати мишенята?
Українську народну казку "Коза Дереза".
Нічого.
Ось стара, що я надумав робити. Козу дерезу на базарі купити.
То йди, старий, іди, та козу вже приведи. По базарі дід ходив вперед, назад, придивлявся, де найкраща є коза. Та й купив таку красиву, що була усім на диво.
Купив козу таку красиву, що була усім на диво. Тож ви її доглядайте та глядіть, не ображайте.
Напоїв Василь козу водою.
Та й пішов разом з нею додому. Вечір, сонечко сідає, а старий їх зустрічає.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Коза траву щипала, а Маринка пісні свої співала та й збирала квіти. Сідає, а старий їх зустрічає.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила, не їла, тільки бігла через лісочок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Дід Маринку прогнав, а козу дерезу обіймав.
Я таку козу красу піду вранці попасу. Так, бабка, ти підеш козу
Перепасе, ще й відро води несе. Дав козі він хліба з'їсти, відпочити треба сісти.
Посидів дід, поспав доволі, та й почав збиратись додому. Але не став він козу гнати, пішов ворота їй відчиняти.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Бачите всі, що коза наробила. Коза дереза усіх надурила. Тож я цій козі зроблю, всі боки її одлуплю.
Бе, бе.
Коза вирвалась і утекла у ліс.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть.
Ой, я сірий вовк, по степу гуляю, та на тих овечок пильно поглядаю. А одна із них дурна не слухає чабуна. Тут я зараз за чуприну та й покараю. Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить?
Не плач, зайчику, зараз я його вижену. Топ-топ, зайчику, із хатці.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, Полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А чого ти, зайчик побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
Не плач, зайчику, я його
Вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала, не вигнала, а то ти.
А я вижену. Хто-хто в зайчиковій хатці живе?
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть.
А я рак неборак, як ущипну, то буде знак.
Друзі, пробачимо козу, тому що дружба — це найголовніше.
Пробач.
Знаю всі, коли є друг, все світлішає навкруг.